Потрібно, звісно, що розуміти, що абсолютно не застосовний цей досвід щодо Кореї до України, позаяк йдеться про те, що в Кореї все-таки було змагання двох частин корейського народу, частина з якого хотіла бути, власне, будувати капіталістичний лад на території своєї країни, а інша частина хотіла будувати комуністичний лад. Тобто ми можемо говорити про те, що одну частину підтримував Захід, Сполучені Штати передусім, іншу Росія, Радянський Союз на той момент. Але в цілому в Азії комуністичні ідеї на той момент були потужними. Той самий Китай так само становить приклад, коли комуністична частина перемогла, і якраз на всій частині материковій Китаю зараз Китайська Народна Республіка комуністична, і лише маленький острів Тайвань, де зберігся капіталістичний Китай, так, який теж себе називає Китайською Республікою. Тому в даному разі йдеться все-таки про дві частини Кореї, які змагалися. В Україні немає двох Україн. Тобто ту частину, яку контролює Росія сьогодні, це там Донецька, Луганська області, частини їхні, які називалися з подачі Росії, в лапках кажу, ДНР, ЛНР, ну вони ж аж ніяк не позиціонували себе як інша Україна, як друга Україна, яка протистоїть, скажімо так, іншій Україні. Ні, вони себе позиціонували як утворення, які цілковито є проти України, які за Росію, по суті, як частини, які хотіли бути в складі Росії, так само, як Крим. Тобто, по суті, в даному разі йдеться про Україну з одного боку, яка виборює свою незалежність, самостійність, а з іншого боку йдеться про окупацію, яка, звичайно, що проходить в різноманітних формах, в тому числі в гібридній формі, в формі намагання це подати як якийсь самостійницький рух на території України. Але в цілому це є окупація, тому тут не може бути жодних застосувань. Я хочу нагадати, якраз перед ще 2014 роком дійсно непрості були політичні умови всередині України, так, тому що партія регіонів, яка мала осередок в нашому, Тетяно, з вами регіоні, вони, звичайно, що маніпулювали на темі мови, маніпулювали на темі регіональної ідентичності, проросійськості, але це все переважно відбувалося в той момент, коли при владі були помаранчеві, так? Коли був при владі Ющенко, Тимошенко. Коли ж в 2010 році переміг Янукович, то в тій самій книжці Казанського Дениса «Як Україна втрачала Донбас», якраз показано, що миттєво забули регіонали про свою ідею федералізації, миттєво, по суті, відставили ідею російської мови як державної і почали просувати, скажімо так, регіональний статус. Тобто скажімо так, про поділ України насправді йшлося регіоналам тільки тоді, коли вони не були при владі. Тоді ж, коли вони були при владі, то вони цілком виступали за унітарну країну, навіть не федералізовану. Відповідно, цей імпульс поділу, нібито поділу на дві частини нашої країни, він цілковито, ну або на значну частину, більшою частиною він спричинений якраз російською окупацією, яка після 91-го року не визнала розподіл Радянського Союзу, яка прагнула перегляду кордонів, яка, власне, це створювала такі осередки задля того, аби створювала майданчики для того, аби окуповувати території на території тих республік, тих незалежних вже держав, куди могла дотягнутися. Власне, стали жертвами таких дій і Молдова, де утворене Придністров'я, Грузія, де Південна Осетія, Абхазія, Вірменію, Азербайджан Росія підвісила на гачок за допомогою Нагорного Карабаху. Інакше кажучи, війна, яка сьогодні точиться на території нашої країни, вона є спричинена спробою Росії переглянути власне кордони, які утворилися після 91-го року і які міжнародно визнані. Тому, коли ми говоримо про те, що хтось хотів би на Заході, наприклад, зупинити цю війну так, на кшталт двох Корей, то тут ми маємо говорити про те, що йдеться не про дві Кореї, а йдеться про визнання окупації. Про те, що ми визнаємо, окей, що частина України окупована. Чи були такі в історії приклади? Очевидно, що були. Причому навіть в стосунку до, скажімо так, теперішньої Росії або СРСР. Фінляндія втратила за підсумками зимової війни частину своїх територій. Так? Тобто вони відстояли незалежність, але частину території Фінляндія тоді втратила. Зрештою, Молдова так само Придністров'я впродовж вже понад 30 років не може цілковито інтегрувати. Грузія з 2008 року. І жодних, скажімо так, особливих рухів в країнах Заходу, щоб повернути ті території Грузії, немає. Тому такі прецеденти, безперечно, в історії є. Але сьогодні ситуація складається таким чином, що цей варіант мені видається малоймовірним. По-перше, існує дуже потужна воля українців свої території повернути. Тобто це ключовий чинник, який, зрештою, змінює свідомість і ментальність і в країнах Заходу. Якби український народ не продемонстрував здатність боротися навесні ще цього року, то безперечно, що в багатьох країнах Заходу, напевно, що були би ладні, були би схильні вважати, що потрібно поступитися Росії ще частиною територій, як це сталося з Кримом в 2014 році, принаймні де-факто поступитися, якщо не де-юре, і заморозити цю війну. Тобто наша воля до того, щоб боротися, вона значною мірою змушує, спонукає всіх переглядати свою позицію.